Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою 7eminar.com. У відео детально розберемося, як вести свого ФОПа на другій групі спрощеної системи оподаткування та автоматизувати більшість процесів. Пройду із вами всі етапи ведення ФОП із максимально практичної точки зору. Обговоримо, як сплачувати податки та перевірити їх зарахування, як вести книгу обліку доходів, облік товарних запасів, подавати звітність, а також обговоримо базові правила найму. ФОП на другій групі найпростіше зареєструвати через Дію. Коли реєструєте ФОП, у Дії треба вказати свої анкетні дані типу паспорт, податковий номер, адреса, кведи і обрати другу групу, після цього відправити заявку. Хочу заакцентувати увагу, що адреса ФОП не дорівнює прописці в паспорті. Це може бути орендована квартира, адреса з довідки ВПО чи просто адреса друзів. Цього більш ніж достатньо. Після того, коли ви зареєстрували свій ФОП в Дії, вам потрібно завести податковий облік та налаштувати процес звітності для свого ФОП. І найкраще станом на зараз це робити у електронному кабінеті для ФОП «Вчасно.Звіт». Після реєстрації ФОП на другій групі рекомендую зайти на сайт «Вчасно.Звіт», пройти швидку процедуру створення аккаунту і можна просто це підтвердити через Google реєстрацію. Далі вас система попросить підтвердити реєстрацію ФОП завдяки електронному ключу, а також система зразу перевірить ваш ФОП. Тому додавайте дані і покажу перші кроки, які варто зробити. Зайшовши в електронний кабінет «Вчасно.Звіт», вам пропонують додати банківський рахунок, подати свою першу звітність і найбільш важливим є те, що вам зразу дарують безкоштовний податковий аудит вашого підприємця. Його можна завантажити в розділі «Документи» і перевірити, чи є якісь борги та інші супутні нюанси. Отримайте цей документ і впевніться, що дійсно все гаразд. Далі рекомендую повернутися на сторінку Дашборд та нажати під вашу інформацію «Переглянути деталі» і далі в розділі меню отримати витяг платника єдиного податку. Цей документ з'явиться за 2-3 дні після запиту, оскільки його має опрацювати податкова, і це важливий документ, щоб перевірити, що ви дійсно платник єдиного податку. Як наслідок, ключовим документом для вас буде виписка про реєстрацію з Дії і витяг платника єдиного податку, який дає вчасно звіт. А також важливо відкрити банківський рахунок у потрібному вам банку і теж синхронізувати його із вчасно звіт, щоб автоматично вівся облік доходів. Це можна зараз зробити з Приватбанком та Монобанком, які є найпопулярнішими для ФОПа. Перше, що потрібно буде зробити, це сплачувати щомісяця податки. Це можна дуже легко та без комісії проводити через систему «Вчасно.Звіт». Переходимо в розділ «Податки» і бачимо перелік всіх податків, які ви можете сплачувати. Якщо у вас є якісь борги, система це теж покаже. На будь-який податок можна нажати детальніше, і вам розкриється меню з реквізитами, і головне, нажміть кнопку «Оплатити податок». Ви можете зразу відправити цей платіж в Приватбанк чи Монобанк і підтвердити оплату напряму зі свого смартфону.
Повернусь на дашборд, у вас тут розміщений зручний податковий календар, щоб відстежити дедлайн сплати податків. Таким чином, чітко зможете навігуватися, коли та як потрібно платити податки. Я плавно від календаря податків перейду до книги обліку доходів, яку ФОПи на другій групі мають вести з метою відстеження лімітів, проходження фінмоніторингу та подання звітності. На дашборді ви можете нажати на кнопку «Детальніше» у квадратику обліку доходів, і тут ваші доходи рознесуться на облік доходів щомісяця. Наголошу, сюди автоматично додається оборот з банків та касових апаратів, і цю книгу обліку доходів можна завантажити в PDF та Excel форматі для своєї зручності. Тобто ви можете додати ФОП у вчасно звіт, відстежити сплату податків, а далі автоматично вести книгу обліку доходів, таким чином повністю вирішити податкові моменти обліку свого ФОПа. Знаю, що в певний момент вам може стати скучно або тривожно вести свого ФОП далі, тому можна просто нажати кнопку «Надати доступ зверху, справа» і відправити повністю доступ до свого ФОПа бухгалтеру чи податковому консультанту без передачі жодних паролей, ключів і не порушувати базові правила безпеки. Якщо у вас ФОП, який надає послуги чи продає неризикову групу товарів, ви можете формувати накладні одразу в системі «Вчасно.Звіт». Це робиться буквально в кілька кліків. Створюємо товар, формуємо цінову політику, далі на основі товару можемо виписувати накладні чи рахунки на оплату, чи навіть акти приймання передачі, обираєте потрібний документ. Якщо у вас є накладні у обліку, ви можете на основі цього вести товарний облік згідно офіційної державної форми. Ставимо просто галочку біля потрібної накладної, і вона зразу переноситься в облік товарних запасів. Наголошу, це не управлінський облік, це саме товарний облік згідно законодавства України. ФОП на другій групі по своєму доходу подає річну звітність, також може подавати звітність за працівників і подавати різного роду запити за довідками до податкової. Перейшовши у розділ «Звітність», ви можете у вчасно звіт подати звітність по доходу, який автоматично розрахує ваш прибуток. Подати також можете звітність за працівника, і давайте покажу на прикладі, як це легко зробити. Заходимо у спрощену форму, і нам треба заповнити всього декілька відповідей на прості питання, щоб підготувати велику звітність. Пишемо прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, зарплату, стать, за потреби вказуємо, чи це особа з інвалідністю чи ні, і таким чином великий та складний звіт буде заповнено в лічені секунди у системі «Вчасно.Звіт». Також, звичайно, в системі «Вчасно.Звіт» ви можете подати повідомлення про прийняття працівника на роботу і прийняти нову людину на роботу. Нагадаю, що ФОП на другій групі може мати до 10 найманих працівників, восьмою особою має бути особа з інвалідністю згідно правил законодавства. Мінімальна зарплата в цьому році 8 тисяч гривень, з якої платимо військовий збір, податок на дохід та ЄСВ. За працівника у 2025 році подається звітність щомісяця, у 2026 році буде подаватися щокварталу. Всі ці процеси можна проводити легко та швидко у «Вчасно.Звіт».
Тримати свого ФОП під контролем можна в сучасному електронному кабінеті «Вчасно.Звіт». Ви можете автоматично вести книгу обліку доходів, облік товарних запасів, сплачувати податки, подавати звітність, обмінюватися накладними та організувати будь-яке податкове ведення свого ФОПа. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на платформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, щоденно поповнюється база документів та довідників, а також доступні для роботи різні калькулятори. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником платформи. Посилання, як завжди, знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До наступних зустрічей!